Починаємо урок 10. У нас сьогодні функції різні, робота з файлами, робота з функціями. Ну, спочатку подивимось матеріал попереднього уроку, що ми можемо повторити ще раз. У нашому прикладі є декілька класів створення. Тобто є клас транспорт базовий, в якому додана функція move. І вона виводить на print таке слово, як переміщається. Далі від цього класу ми створюємо клас cars, який нащадком класу транспорт, і використовуємо службову функцію ініціалізації, в якої виконуємо цей метод. І тому, якщо ми от подивимось, давайте це ми можемо закоментувати поки, і подивимось, як виконується цей код. Ось ми стартуємо на виконання і бачимо, що у нас, ну, можемо тут так домалювати, що у нас виконується це слово переміщається. Тому що ми створюємо об'єкт car, у нас класу cars, і він при створенні виконує цю функцію, тому що init – це службова функція, яка у нас, ми бачимо зліва до справа такі підкреслення, визначають init функція, яка виконується при створенні цього об'єкту cars, а вона виконує moves через посилання self до свого класу попереднього, так, до свого предку. Ну і таким же чином ще далі ми можемо піти. Тобто, коли ми створюємо, наприклад, ну, можемо це закоментувати. Коли ми створюємо cars B, який у нас від класу cars, який від класу транспорт. Так, у нас декілька класів вже зв'язаних. І ми в функції ініціалізації задаємо колір, який при створенні передається, от бачимо. І далі можемо виконати команди різні, ну, різні методи цього класу. І ми бачимо, що у нас є, заправляється бензином. Це ми виконали метод petrol. Так? А далі ми виконали метод goTo, і він почав рухатись, але не просто рухатись, він виконав метод moves, який от тут, да, в самому передньому класі. Тобто, по суті, ми таким чином визначили, що в класі транспорт є основний базовий метод moves, який вказує на те, що переміщатись, може рухатись цей транспорт. Далі ми створили car и, такі автомобілі в цілому.
І далі від автомобіль, який на бензині їздить. Ну так, відмінність таку зробили. Ну, це приклад, як ми можемо створювати різні класи один від одного і наслідувати якби їх методи різні. Ну і те, що ми ще проходили, це така функція bool. Цікава теж, яка дозволяє перевірити значення аргументу нашого. Так? І ми бачимо, якщо ми передаємо 0 так, в цю функцію, то це false, значить пусте значення. Далі різні числа і з різним знаком, це true у нас, правда, бо заповнене, так? Далі пуста строка — це false. Строка просто пробіл, це вже не пуста, тому true. Ну і пустий список у нас false, і список з даними — це true. Таким чином, ми за допомогою функції bool зможемо перевіряти різні змінні, різні значення на те, що вони пусті або заповнені якоюсь. Так. І таким чином ми продовжуємо наш урок. Так. Далі у нас урок 10. Функція, яку ми розглянемо зараз. Це нова функція eval, яка виконує рядок як код. Тобто ми можемо за допомогою цієї функції виконати якісь строку якусь як код програмний. Ну, наприклад, ми подивимось це в прикладі "Привіт". Тобто виконує переданий рядок як код на мові Python і повертає результат виразу, який виконує. Наприклад, ми можемо взяти такий варіант і виконати, нажати Run, побачити. От, бачите, "Привіт" написала. Але ми всередині в лапки ми взяли цей код, який треба виконати. І функція eval, вона цей код виконала. І також можна, наприклад, виконати те, що користувач ввів за допомогою консолі за допомогою input. Так. Ось ми що робимо? Python вираз якийсь ввів користувач, ми через eval виконуємо цей код і повертаємо на print те, що вийшло. Тобто, якщо ми подивимось це, так, як ми можемо, ну, давайте, мабуть, отак от нажмемо і сюди ми додамо. Так. І далі у нас приклад такий, що ми вводимо там 10 помножено на 15. Тобто чекає курсор, ми вводимо це код, у нас множення на Python. Так, і результат ми побачили 50. У нас функція eval виконала те, що ми ввели через input в змінну. Це пішло як строка в аргумент функції. Результат виконання функції повернувся в змінну result. І цю змінну ми на print вивели на екран, щоб побачити результат. От ми можемо таким чином різні програмні робити виконання додаткові, передаючи код прямо в функцію eval. Так, далі у нас є інша функція, яка більш складний код може виконувати, але вона не повертає так результат. Ну, давайте подивимось. Так, от у нас функція exec. Ну, вона зручна для запуску невеликих програм з файлів. Тобто ми можемо считати якусь програму з файлу, наприклад, і виконати. Тобто вона виконує вказаний код як програму, але значення не повертає на відмінності від eval такі функції. Тобто, якщо ми десь в різних там файлах зберегли якийсь код програмний, там, то можемо зчитувати і відправляти нашої основної програми, наприклад, на виконання інший якийсь код з іншої програми. Ну, або з іншого файлу. Ну, далі теж така цікава функція, яку ми розглянемо, це функція len, яка більш практична, вона часто використовується, коли потрібно визначити розмір або кількість елементів в об'єктах. Ну, наприклад, в нашому варіанті це довжина слова в лапках. Так, ми можемо, ну, давайте print ще напишемо зараз.
Щоб побачити, який результат це буде. От ми бачимо, що 14 – це 14 символів. От додамо, наприклад, ще два символи і побачили, що це 16. Тобто ми можемо таким способом побачити, скільки у нас символів. Або, наприклад, кортеж виміряти цю довжину. Ну, наприклад, тут ми MyList створили такий список, так? І побачимо на екран, скільки там елементів. Тобто ми запускаємо і бачимо цифру 3. Тобто, ну, якщо ми додамо новий елемент, який там Вітя, такий, наприклад, ну, то ми побачимо, що вже 4. Ось ми таким способом бачимо через функцію len, вимірюємо. Ну, це зручно, коли якийсь цикл треба провести по цьому списку. Ну, от, наприклад, отримали там довжину MyList і далі запустили цикл по цьому списку. Тобто ми можемо цикл запустити по тим даним, які у нас є в списку, і побачити результат, тому що ми вже виміряли, скільки у нас є там елементів, і цей цикл буде виконуватись в діапазоні. От ми бачимо 4 у нас строки. Як це працює? Тобто спочатку функція len у нас повернула, як ми бачимо, в змінну length повернула довжину, скільки елементів у нас в цьому списку. Далі пішов цикл в змінну x з діапазону від 0 до довжини списку. Буде зміна x мати кожен якби число 0, 1, 2, 3. Тобто ми задали діапазон чисел від 0 до довжини. Довжина вимірялась у нас за допомогою функції len. І далі ми цю x передаємо для того, щоб отримати елемент списку. Тобто в нашому випадку ми Коля, Вітя, тобто ми ці елементи от отримуємо за допомогою x, бо x у нас це от індекс. Бачите, 0, 1, 2, 3. Тобто ми такий приклад можемо виконати для того, щоб виміряти і довжину, і отримати результат. Вивести на екран. Ну, в даному випадку така у нас таке завдання. Так. Далі у нас є інші різні функції, які ми можемо теж виконати для різних цілей. Тобто, наприклад, найбільший елемент списку отримати, найменший, повернути суму елементів. Тобто це різні такі функції, які зручно використовувати, щоб в програмі можна було виконати дії, які нам потрібні. Так? Наприклад, max повертає найбільший елемент. Ну, давайте подивимося, як це працює. Так, от у нас є на відеоуроку приклад, і ми можемо теж виконати такий код. Тобто ми бачимо, що результат 12. Тобто, ну, якщо ми потребуємо, а якщо ми, наприклад, 100 напишемо, так, і подивимось, от ми побачили, що результат 100. Тобто за допомогою функції max ми з цього списку наших елементів отримали максимальний. Далі ми можемо ще по коду отримати так, такий варіант. Наприклад, максимальний елемент, який у нас по коду. Так, наприклад, в строці. Далі може мінімальний елемент отримати. Ну, теж так, як ми задаємо наш список, ну, побачимо тепер мінімальний елемент, от одиницю, якщо, наприклад, ну, давайте пусть ще буде інший варіант. От, наприклад, 0. У нас тепер мінімальний елемент. Тобто таким способом ми можемо використовувати різні функції, ну, наприклад, суму отримати. Давайте суму елементів подивимось теж. От у нас зараз ми теж на print це виведемо.
суму елементів нашого списку. От ми отримуємо результат функції sum і виводимо на print, там 134. Якщо ми вказали там інше значення, то буде інша сума. Так? Це нам, якщо швидко, нам таку суму отримати швидко. І такі невеличкі функції, які існують, їх зручно використовувати, щоб потім в програмі або дії з числами, значеннями, або перевіряти на те, що воно пусте чи не пусте, на как би bool дивилися, або довжину виміряти, є у нас елементи всередині, або їх нема. От так от дозволяє це відпрацювати. Так, ну далі у нас наступний якби код, який дозволяє нам працювати з файлами. Тобто ми можемо задати, от, наприклад, відкрити папку, створити документ і потім якийсь текст виконати, додати. Ну, це така вже більш робота з операційною системою. В принципі, ви можете далі спробувати цей код виконати. Ну, в даному випадку треба, щоб була папка така Python, далі створюється текстовий документ, далі він відкривається, і далі ми виводимо це на print. Тобто, якщо нам запускати це, наприклад, на комп'ютері, такий варіант виконання нашого коду треба створити на операційній системі, тобто, ну, наприклад, Windows, так, таку папку Python. Потім, що ми можемо зробити? Ну, наприклад, запустити цю систему IDLE, яка поставляється у нас з нашим Python, як з сайту ви скачали дистрибутив Python, встановили, наприклад, в Windows ваш, якщо такий комп'ютер з Windows, і далі можете використовувати це середовище для виконання. От, бачите, як воно відпрацьовує. Тобто я створив на диску C Python таку папку. Далі там з'явився цей документ.
мій документ, так. І потім ми побачили результат, який виконався. От такий варіант. Ось і от створився, бачите, цей документ текстовий, який дозволяє нам записати туди дані. Ну, ми можемо з цим теж різні варіанти спробувати. Ну, наприклад, знак О такий додати. Мій документ 2, наприклад. Ну, давайте виконаємо такий варіант коду. От, ми бачимо, так, що у нас з'явився мій документ 2 на цьому, і бачите всередині такий текст. Тому для відпрацювання цього прикладу достатньо просто цю папку Python створити, і щоб у вашого цього середовища були права на запис в цю папку. І ви можете теж спробувати такий код. Запустити оце середовище IDLE, яке є в поставці. Тобто, якщо ви на сайт заходите, встановлюєте Python з сайту Download, скачуєте. Ну, це на перших уроках воно було проходження цього матеріалу, як скачати, встановити, то, наприклад, можна не реплітом виконати цей код, а як я показав, виконати за допомогою цього середовища, яке входить до поставці Python. Ну і далі можна подивитися ще інші варіанти роботи з файлами. Тобто, якщо ми, наприклад, такий код можемо створити, записати, прочитати, ще там документ якийсь створити. Ну, давайте такий код перевіримо. Ось як ми можемо це зробити. Знов таки, ну, не цей, наприклад, варіант коду, а от у нас така частина є. Так, ми можемо взяти. Давайте спробуємо. Так, от пусть у нас нехай залишиться це модуль і стартуємо. Так, от мій текст, який з'явився у нас. Ну, от мій документ. Бачите, змінилось. Тобто тепер тут мій текст. Те, що було до цього записано, воно змінилось. Ну і знов таки ми можемо різні варіанти, отак ще, наприклад, цей текст змінити, так. От у нас буде інший варіант. Якщо ми відкриємо так, от наші знаки оклику. Ось ми якби пробуємо використовувати ці команди, запис текстових файлів, читання з них даних, і таким чином у нас виконується різний код для роботи з файловою системою. Тобто ми можемо дані зберігати, проміжні якихось розрахунків, якісь дані, які потрібно як таблицю, або в CSV файлі. Ну, в даному прикладі ми працюємо з текстовими файлами, але можемо додавати різні роздільники, можемо копіювати файл з одного в інший. Ну, наприклад, у нас далі ще є трошки матеріалу, і ми подивимось такий варіант. Корисні операції для роботи файлами. Тобто ми можемо додати повідомлення, потім відкрити файл, прочитати, скопіювати його, записати в інший файл. Ну, можемо це теж подивитись. Наприклад, от у нас є таке повідомлення, ну і потім ми беремо цей код, використовуємо. Тобто ми що робимо? Відкриваємо файл, мій документ, читаємо, далі відкриваємо на запис, от з W такою передаємо параметр, це на запис, і записуємо MyData. Так. От ми можемо спробувати, наприклад, так зробити. Так, і побачимо, виконались якісь дії, які нам, от дивіться, з'явився у нас мій файл. Тобто він скопіював дані з того файлу, який ми відкривали. Тобто мій документ взяв і скопіював мій файл. Ну, а тут просто ми наше повідомлення якби розбили на різні частини. Тобто ми вказали, що за допомогою роздільника split ми розбиваємо по позиціям цей текст. Ну і в циклі ми побачили, яка інформація у нас вийшла. Так, тобто ми побачили, що позиція 0 – це C, позиція 2 – це повідомлення. Тобто ми якби розбили в цьому прикладі дані. Ну, це як приклад, що можна працювати з різними текстовими даними. Ну і ще є такий Цікавий модуль, який теж можна підключити і, наприклад, скопіювати просто файл один в інший. Ну, якщо побачите, то ви можете використовувати модуль для копіювання файлів. Ну і, наприклад, ми можемо створювати копію файла під новим якимсь ім'ям. Знов таки, ми ж це можемо перевірити десь. Ну, от, наприклад, так, виконати цей код. Ну, подивимось, як він відпрацює в нашому випадку. Так, ну, не видав він ніякого повідомлення, але ми можемо перевірити, що у нас з'явилося. Так, от у нас те, що нам потрібно, так. Ми скопіювали мій новий документ. От у нас мій новий документ, бачите, скопіювався четвертий файл, з'явився, тому що ми можемо отак зробити, ще там, ще виконати, так, побачимо. От як він, бачите, ще появився один файл. Тобто таким чином ми можемо різні дані зчитувати, змінювати, копіювати цей текст і додавати новий, записувати, там, трансформувати. Це дозволяє нам працювати з різними файлами. Ну, в даному прикладі це як текстовий файл. Тобто, якщо ми просто читаємо і W, ми аргумент, коли відкриваємо файл, то це аргумент на запис цього файлу. Тобто можна для різних цілей його відкривати або на читання, або на запис. Потім ми можемо за допомогою команди close ми закриваємо файл. Далі за допомогою read ми читаємо файл, за допомогою write ми пишемо дані в цей файл. І це різні у нас методи, різні команди, які ми виконуємо для перевірки створити, як я кажу, папочку таку на дискі C, Python, наприклад, можна іншу, тоді в коді просто змінювати треба шлях до цих файлів. Але щоб, наприклад, виконати ці демонстраційні наші варіанти, то просто створити папку Python на дискі C і перевірити, що ви можете туди записувати дані, ну, по правам доступу на цю папку. І потім ще такий варіант роботи з даними, як ми побачили, тобто по позиціям розділення наших тексту нашого там меседжа. Тобто це так ми можемо щось змінювати, потім цей текст записувати в текстовий файл.
Потім копіювання ми перевірили, як копіюються дані. Одним способом, коли ми читаємо в змінну, створюємо файл і потім туди записуємо. Іншим способом, за допомогою модуля Shuttle, ми просто копіюємо один файл в інший. От у нас такі варіанти виконання цих дій по роботі з файлами і роботи з функціями, які дозволяють, наприклад, копіювання або читання, запис файлів. Це ви все можете попрактикувати і спробувати на прикладах. Ну, а на сьогодні все. Дякую.